Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру е, Subway Surfers. Е, м, е, Тут якийсь хлопчик е, е, малює е, якісь е, картини на вагонах, е, н- у- на, по- на, м, на потягах, е, та якийсь дядька, охоронець чи що, буде його е, за ним е, бігти, треба бути е, м, е, втікати від цього дядька. Е, Будемо пробувати грати. Поїхали. С- Так, play. Так. Ага. Так, треба перестрибувати. Так. Тут донизу. Окей. Так, праворуч, ліворуч. Ліворуч, праворуч, праворуч, ліворуч. Що це таке? А, так, а, так, типу на скейт чи що запригнути? Так. Так. Так, на, на потяг, на вагон запригнули. Ого! Встиг. А, так, треба дуже уважно. О, фу. Так. Так, перестрибнули. Так. Так. Фу, ну таке собі. Треба дуже уважно. Е, мені поки що подобається. О! Спіймав охоронець. Так, ну окей. Так, далі. Так, play. Так. Тікаємо. Тікаємо швидесенько від цього дядька. Так. Так, донизу. Так. Доверху підстрибуємо. Так, ще раз підстрибуємо. Ще. Оу, ні! З- Перечепився трохи за вагон. М, Так, ну окей. Так, play. Поїхали. Е, побігли. Так.
Так, перестрибуємо. Так. Ще трохи. Так. Так. Так, що це за коробка якась? Так. А що це таке? Ага, це він підстрибує. Так, якісь е- кросівки такі великі. Так, ще якась літера М. Що це таке? Так, треба було, мені здається, застрибнути на вагон доверху, але, в принципі, нічого. Так, теж нормально. О! О! О, дуже добре, що я пров- а, бо там вагон. А, потяг їхав. Вау! Так, донизу. Так, перестрибуємо, ще перестрибуємо. Так, де там цей дід? Ага, оу! Тільки згадав про нього. Ну йди звідси геть. А, ні! Ммм. Так. Окей. Так, ню. Так, набрав монет якісь. Окей. Так, play, поїхали. Е, побігли. Так, щось я тут, якийсь приз. Boosters, так. Так. Монети якісь. Окей, play. Так. Дідька лисого, ти мене доженеш. Так. Так, донизу. Фу, так, доверху, так. На вагон, так. Що це таке? Якась знову коробка. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди.
Оп. Оп. Опа. Опа. Так, донизу. Застрибуємо. Так. М, так. Уху-ху-ху-ху. Так, сюди. Так. О-о-о-о. Так, дуже-дуже пощастило. Так, підстрибнули, якась зіронька. Підібрали. Так. Застрибуємо. О, ні. О, ні. Ех, трошки. Трошки врізався. Так, ну окей. Так, якийсь е, балончик е, виграв. Так. Знову доженяє. Так, ну чувак. Ти мене не доженеш. Бо я дуже пруткий. Так. Так. Ну, поки що дуже класно виходить. Фу, треба дуже, дуже так. О! О! М-м-м. Обережно, уважно бігти, перестрибувати ці всі штуки. Так. Play. Побігли. Так, дід, а ну йди звідси геть. Ти мене не доженеш. Так. Так. О, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Чпоньк, чпоньк, чпоньк. Ду-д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 у. Бетмен. Так. О! Фу, ви бачили? Чуть не... Фу. А, ні, що робить? А, я не... не... Треба було двічі праворуч, чи що? Вау, дуже важко. Дуже. Так, play.
Так, донизу. Так. Давай. Так. О! Фу, дуже-дуже близько там ці вагони стоять. Так. Перестрибуємо. Праворуч, донизу. Доверху, доверху, донизу, доверху. М, так, треба дуже обережно та уважно, тому що... А, ні! Все! Я зрозумів, треба як найможна це поверху бігти. М, Тому що, може, праворуч двічі не, не встигнеш. Так. Так, донизу. Така якась штука, так. О. Так. О! Пф! Ах, прикол! Приземлився, в вагон врізався одразу. Так. Play, побігли. Спочатку. Так, дід. Діду. Діду, діду, діду. Діду, діду, діду. Так, якась штука. А, це ці кросівки такі великі. Що вони роблять, я щось поки не зрозумів. Та що це таке знову? А! Ех, зараз буду спробувати поверху, по максимуму бігти. Так. Дід. Ти мене не доженеш. Треба було наверх. Так, ну окей, зараз десь буде отак донизу відчинено вагон. І я спробую залізти. Та, о, отак. М, ну, тут д- далі е, не можна було. Так, сюди. Ма! Не встиг. Треба було праворуч бігти. Ну, окей. Так, ну мені подобається, дуже круто. Так, дід. Так, сюди. Бо якщо б е, оце посередині, то я б е, врізався знову. Так, окей. Так, сюди. Сюди, сюди, донизу. Так, перестрибуємо. Так. Так, вагончик. Поїзд їде. Так, їде поїзд. Так, сюди, праворуч. По центру не будемо. Так. Посередині не треба. Так, доверху. Так, сюди. М, так, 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 так. Вау, це до нас все летить дуже круто. Так, щось там мені якесь повідомлення було. Не встиг подивитися. Бо подивився, то і все. Врізався би так. Фу, дуже далеко вже забігли ми. Так. Так, доверх. Наверх, так, окей. Так, знову кросівки великі. Так, ну мені подобається. Я вже професіонал. А граю тільки другий раз. Перший раз, хто не бачив, подивіться, будь ласка. О, ні! А куди? А куди там треба було? Ліворуч чи поверху? Так, чувак. Так. Щось там так, play. Так, е, якусь дос, доску виграє. Так, він щось хот-дога якого, якогось за, за, захомячив.
Я б теж не відмовився зараз таку штуку з'їсти. Щоб там була така сосиска, гірчиця вінницька, е, трошки кетчупа. Е, так. Ням-ням. Так. Е, спробуємо по вагонах бігти. Так, донизу. Перестрибуємо. Перестрибуємо. Так. Чик-чик-чик-чик. Оп. Чик. Так, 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 так. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Йди сюди, зіронька. Так, сюди. Так, обережно, бо тут, мабуть, якийсь прикол буде. Е, так, сюди перестрибуємо, сюди. Ліворуч, так, посередині, праворуч. Перестрибуємо, посередині, е, праворуч. Е, так. Е, О, я вдарився один раз, і він одразу, типу, мене наздоженяє. Так, дід, йди звідси. Так, сюди. Донизу. Е, до серед... О, ні! Ні! Ну, окей. Окей. Ну, дуже далеко вже пробігли. Так. Так, далі. Play. Так, давай, хомяч вже, хомяч. Дай мені сюди, кидай. Так, бо я теж вже хочу їсти. Зараз піду собі сосісочку зварю. Та з хлібом і з гірчицею вінницькою помащу і наверну. Ммм, дуже смачно. Приємно мені. Хочу побажати. Дякую. Так. Так. О! Вже таке було. Так, ну окей. Так. Е... Так. Так. Спочатку.
Так, ну, поки що круто. Так. Ліворуч, посередині, так, кросівки великі. Так. Великий розмір тільки був. Ха-ха-ха. О! Я не встиг натиснути лів... е, праворуч. Ах. Так, play. Так, діду. Ти мене не здоженеш. Так, знову кросівки. Так. Перестрибуємо. Так, до, до, наверх. Так. Так. Все, кросівок вже нема великих. Вони там на деякий час з'являються. Так. Оу. Потяг. Так. Обережно, обережно. Так, а, треба було м, нав- наверх. Ну окей. Зараз спробуємо, мені здається. О, ні! Ліворуч треба було. Ну окей. Так, play. Так, щось він е, хот-дог не їв. Вже наївся чи що? Чи він ще не зголоднів? Але я зголоднів вже. Так. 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 Магнитик підібрали. Він, типу, примагнічує ці монетки всі. Так. Так. Ага, так. Наверх, наверх, наверх. Так. Так, догори, так. Ліворуч. Так. Вау! Круто летить! Бачите? Круто. А, є... Тільки що він зараз не приземлився кудись у по... На, тільки сказав, ну. Так.
Ого. Ну круто. Так, дівчинка. Так. Це я, типу, зараз не хлопець, а дівчинка. Ну окей. Теж непогано. Червона така шапочка дуже класна. Так, це я що, врізався трохи? Так, дід, дід, іди геть звідси, будь ласка. Ти мене не здоженеш. Так. Так, кросівки беремо. Так. Куди? Донизу. Так. О, вдарився трошки. Пробач мені, будь ласка. Так. Вгору, вгору. Так, догори. Так, окей, праворуч. Так. Так, догори підстрибуємо. Так, догори. А, туди ніяк, так? О, так. Так, донизу. Вгору. Так, сюди, всередину. Ліворуч. А, до, фу, посередині. О, вау, вау, вау. Так, ліворуч. Так. Фу. Ду... О, трошки, трошки вдарився, врізався. Дід вже підбігає. Так, і ну йди уду, у, уду, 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 у дупу. Так. Так. О, оп, донизу. Так, догори. Так, я щось не зрозумів. Я не, нікуди не врізався, а він мене наздогнав. Цей дід, охоронець. Так, ну окей. Е... Ну, хочу ще раз спробувати. Бо мені дуже подобається. Так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, вам подобається така гра? Мені дуже подобається. Нічого такого собі тут немає, але це біжиш, він нас доганяє. Круто, збираєш монетки. Так.
Так, полетіли. Так, збираємо монети. Окей. Окей, зараз як впаде кудись, я в- одразу вріжусь. Так, вгору, вгору. А, ні. Так, ну окей. Мені сьогодні дуже сподобалось. А, а, напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось вам чи ні. А зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. А, дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!